Тепер ти задоволена?
Я сита, угу з нами. Можемо відвідати снігову королеву. Аж мурашки по спині побігли. Хто б міг подумати, що персонаж дитячих казок існує насправді?
Не поспішай радіти. У казках вона була не дуже доброзичливою.
Це ж не казка і не якийсь там фільм, а справжнє життя.
У ваших казках Снігова королева теж займалася математикою.
Щось не пригадую.
Вона якраз досліджує тему порівняння чисел.
Чудово! Ми про це трохи знаємо.
Вам буде про що поговорити.
Ми про це трохи знаємо?
Спокійно, поясню тобі по дорозі. Порівняти два різних раціональних числа означає встановити, яке з них більше, а яке менше. З означення додатних і від'ємних чисел випливають правила порівняння додатних чисел із нулем і від'ємними числами, а від'ємних чисел з нулем і додатними. За означенням, кожне додатне число більше від нуля, а нуль більший від будь-якого від'ємного числа. За правилом,
Наскільки я розумію, першим правилом буде те, що будь-яке додатне число більше від нуля. Наприклад, плюс шість цілих сім десятих більше від нуля, одна сто сімнадцята більше від нуля.
саме так. Крім того, будь-яке додатне число більше від будь-якого від'ємного числа. сім більше, ніж мінус десять, одна одинадцята більше, ніж мінус сто.